От скажіть мені, будь ласка, але тако чесно, напишіть мені в коментарях, чи знали ви, що таке теологія? Бо я не знала, що таке теологія. І поняття не мала, доки не почала вивчати Біблію. Теологія – то наука про Бога. І це найточніша наука. Колись, якщо ти не знав богослов'я, якщо ти не був теологом, то ти вважався якимось неуком. І весь той прогрес, який ми на нинішній день маємо, це все люди були вчені, теологи, в першу чергу. Оті всі науковці, які є в наших книжках, вони всі були теологами, в першу чергу. Вони вивчали богослів'я. Теологія, вона найточніша наука. На другому місці лише медицина. Наука – то то, що можна доказати експериментально. Але ми не маємо багато чого доказаного. Наприклад, звідки взявся е, цілий світ? Звідки взялася людина розумна? Як взагалі з'явилися створіння на землі? Наука цього доказати не може. Ще сотні років назад е, наука досліджувала такий орган, як апендикс. Е, і цей апендикс, він є в нашому шлунку, та? Там всередині. І, і науковці думали, що то зайвий орган, що він нам дістався в процесі еволюції від якоїсь там бабки інфузорії чи діда жирафи, знаєте, щось такого, або мавпа, може, хто, хто був. І вони його відрізали, робили експерименти на дітях, і виявилося, що на восьмий день найкраще згортується кров, немає такого крововиливу в тому випадку, якщо це на восьмий день обрізання. Ну і відрізали той апендикс. Ну нащо він це здав, якщо він зайвий? Ну ні. І, коротше кажучи, що потім виявилося? Пройшли роки, наука трохи се розвинула, трошки далі пішла. Ну і вони зрозуміли, що апендикс, він відповідає за нашу імунну систему. Представляєте? А вони дітям відрізали всі апендикси, бо вони думали, що зайвий орган. Імунна система, на минуточку. Дітям воно дуже потрібне. Не то, що вже й дорослим, дітям вона необхідна. Нам всі органи потрібні. Ми не створені е, від еволюції. Нас Бог створив ідеальними, на свою подобу. Ми все, що в нас є, воно нам все потрібне. І Біблія е, каже ще три тисячі років назад про Мойсей, Бог йому дав откровення, розуміння, що на восьмий день е, буде найліпше обрізання робити хлопчикам, е, тому що в цей день найкраще згортування крові. Вони експериментів не робили. Вони знали точно, що на восьмий день це буде найкраще робити, бо так сказав Бог. І робили так. А наука експериментально не слухала, що в Біблії написано. Ще три тисячі років е, пройшло, і ми допетрали. То, може, варто послухати Біблію? Може, все-таки варто вивчати теологію і не робити таких е, якихось експериментів, які самих себе вбиваємо. Нащо робити ті експерименти, якщо вже ровер придумано?
У Біблії є відповіді на всі питання людства. Бог нам дав інструкцію для нашого організму, для нашого життя, для вічності, як туди попасти, як не попасти в ад і так далі. Ну, але людство, ми дуже горді, і ми заперечуємо то, що якщо ми то очима не бачимо, значить того нема. Та? Е, от. І це смішно, тому що ми багато чого не розуміємо, і багато що не знаємо, і доходимо до того вже за декілька десятків, а то й сотень років потім. Бог такі речі в Біблії відкриває. Він елементарно показував лікарам, що треба мити руки не в стоячій воді, а протічна вода має бути. Бог це сказав, і ви б знали, скільки людей від того померло, що наука не могла допетрити, від чого ж то помирають жінки при родах? Від брудних рук, лікарів, акушерів. Дуже багато. Я так сміялася, як я почитала в Біблії, що Бог каже, якщо ти йдеш воювати, в першу чергу візьми з собою лопату, закопати своє гамно. Представляєте? Бог навіть такого вчив. Каже до солдата, що він пішов і взяв собі лопату з собою. Все описано. В найменшій дрібниці. Просто ми не хочемо досліджувати. Ми будемо краще робити експерименти, а вдруг получиться. І я для себе зрозуміла таке откровення, що все, що нам Бог дає, воно все потрібне. І навіть якщо я не розумію зараз, для чого воно мені здалося, в подальшому, коли я буду розвиватися, я зрозумію. І треба за все дякувати Богові, за все, що ми маємо, за всі випробування, за все добро, за всі страждання, все. Тому що це все нам на користь, бо Бог дуже люблячий. І Він цінує нас, і Він реально той, хто нас створив. Амінь.